Вітаю вас, малята, з прийдешнім Різдвом. Переддень Різдва прийнято називати святвечором. У святвечір співають колядки. Колядували переважно діти і молодь. Вони ходили від хати до хати і співали колядки, а господарі повинні були їм віддячити за це. Вважалось, що чим більше колядників прийде в будинок, тим кращий і щасливіший буде весь наступний рік. Якщо ви ще не вивчили колядку, то я запрошую її вивчити за картинками-підказками. Приготуйтесь, ми починаємо. Послухайте спочатку всю колядку і слідкуйте за картинками згори вниз, зліва направо. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. І ще раз послухайте. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер за короткими підказочками. Перша картинка – Коляд, коляд, коляда. Друга картинка – у віконце загляда. Перша картинка – у різдвяну світлу нічку. Друга картинка – запали на радість свічку. Перша картинка – коляду поклич до хати. Друга картинка – щоб Ісуса привітати. Перша картинка – коляда моя лунає. Друга картинка – увесь світ з Різдвом вітає. А тепер іще раз, без підказочок. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Повторимо, малята. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. З Різдвом вас, малята!
До нових зустрічей!